Слава Україні! Дякую, що з нами. Зараз ми разом підсумуємо сьогоднішній день. Отож, все, що актуальне у Тернополі та області, дивіться. У Тернополі попрощалися з бійцем полку «Азов» Павлом Лисобаєм. 20-річний захисник від початку повномасштабного вторгнення був у Маріуполі. Згодом, коли місто оточили російські війська, був на Азовсталі. Жодного дня не переставав боротися за Україну. За незалежність в бою з ворогом віддав своє життя. Сьогодні з ним прощалися.
Понад усе він мріяв служити в полку «Азов». Павло Лисобей буквально за лічені дні до початку повномасштабного вторгнення Росії пройшов курс молодого бійця і отримав омріяне звання азовця.
Він вибрав саме туди, що йому здалося, що це самий такий ідеологічний сильний батальйон і полк. І підготовка дуже там серйозна. І якраз коли закінчилась його така підготовка, вони ще були на базі, і от почалася повномасштабна війна, і їх закинули вже на Азовсталь.
Він був неймовірним другом і людиною, яка не зраджує ні себе, ні близьких. Таким згадують 20-річного Павла друзі.
Він був доброю людиною, ми його дуже поважали, завжди рвався за незалежну Україну.
Дуже добрий, дуже спокійний, такий виважений був. І він дуже останній час він рвався захищати Україну.
Павло обрав для себе професію пілота. Після школи навчався у Кременчуцькому льотному коледжі Харківського національного університету внутрішніх справ. Але після третього курсу полишив студентство і взяв до рук зброю, щоб захищати кожного українця від московської навали. Востаннє з друзями переписувався, будучи на Азовсталі.
Якщо б без нецензурної лексики сказав, що я йому писав час від часу, що там, відпиши щось, якщо маєш змогу. Він мені тільки написав: я тут і тут капець, скажімо так, щоб не виражатись.
Ас, такий позивний був у Павла, відважно йшов до бою в Маріуполі, в місті, яке ворог знищував зі всієї можливої зброї.
Протягом проходження військової служби його відрізняли надзвичайно високі якості достойного військовослужбовця, вірного товариша та справжнього патріота.
Але 6 травня 2022 року в важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» в місті Маріуполь Донецької області вступив в бій та отримав осколкові поранення, несумісні з життям.
Тіло Павла окупанти передали аж півроку після загибелі. В нього залишилися батьки, молодший брат із сестрою і дівчина. Посмертно молодший сержант Лисобей нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі на алеї Героїв. Вічна шана і слава мужньому воїну.
Далі про незаконну зброю в домівках. Попри заборону, жителі Тернопільської області зберігають небезпечні предмети. Впродовж місяця на порушників відкрили 18 кримінальних проваджень. Що ж люди зберігають вдома? Дивіться.
В області тривають профілактичні заходи з виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. До проведення відпрацювання задіяні оперативники карного розшуку, співробітники управління превентивної діяльності, слідства, кінологи, кіберполіція та інші підрозділи поліції області. Майже упродовж місяця з незаконного обігу вилучено пістолет, кулемет, нарізний револьвер, саморобну вогнепальну зброю, дві гранати, 300 грамів вибухової речовини, понад 200 набоїв. Предмети з обмеженим обігом направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Судовою експертизою зброї встановлюється вид, модель зброї, а також чи є дані предмети боєприпасами та чи придатні для стрільби.
За виявленими фактами розпочато 18 кримінальних проваджень за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють шляхи надходження небезпечних предметів на територію Тернопільської області та нагадують, що особам, які незаконно зберігають зброю і вибухівку, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Незаконна риболовля. Сітку із мононитки виявили в Тернопільському ставі. Рибу ловили на території регіонального ландшафтного парку Загребелля. Про порушення очевидці повідомили Державну екологічну інспекцію. За інформацією фахівців, шкода, заподіяна природно-заповідному фонду, становить майже 18 тисяч гривень. Справу щодо порушників передали у поліцію.
Кожна людина, яка покинула свій дім через війну, хоче повернутись. Туди, де наші військові вже звільнили територію від загарбників, активно повертаються жителі. Тому одним із головних завдань піротехніків є розміновувати звільнені території і зробити їх безпечними. Протягом вересня і жовтня такими завданнями займались фахівці групи піротехнічних робіт Тернопільщини. Вони знешкоджували вибухонебезпечні предмети у Києві і навіть деякі з них привезли сюди, додому, на навчання.
Це якраз екземпляр, який ми привезли з Київщини останній раз, коли ми були, крайній раз приїхали. Оце є ураган, оце менші, це двигун урагана, оце смерч.
Це снаряди, якими, зокрема, росіяни обстрілювали Київщину і які дотепер знешкоджують піротехніки. Такі, як ці хлопці, фахівці групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС у Тернопільській області. Вони працювали поруч зі столицею протягом вересня і жовтня.
Також от танкові міни, ну це Друга світова, <clears throat> а саме в основному попадалися ТМ-62, оце М це металева, і були частіше ТМ-62П, це пластмасова міна. Ще плюс того, якщо попадалися, могли бути сюрпризи під ними. Також попадалися і ставили їх. Так, це міна під міною. Це вже були, як то кажуть, пастки для саперів. Ставили танкову міну, яку видно було так візуально, а біля неї ставили протипіхотні міни.
Завдання саперів – знешкодити небезпеку, аби ніхто не отримав травм. Є боєприпаси, які знищують на місці, є інакші, які треба транспортувати у спеціальні кар'єри і там підривати.
Вибухонебезпечні предмети, їхня якби задача вбити або покалічити. Вони її виконують на оцінку 5 балів. Так що тут немає різниці в особливості якихось територій. Всі території у нас, що стосується навіть так само і нашої області.
Головним завданням на Київщині, розповідають фахівці, було обстеження присадибних ділянок, щоб люди могли безпечно повернутися додому. Далі – розмінування полів і лісів. Реагували на звернення від електриків чи газовиків.
Обстеження лінії електропередач, високовольтних ліній. Також працювали із службою, аварійною службою газу, перевіряли газорозподільчі комплекси, газорозподільчі пункти, щоб вони також не були заміновані, адже з досвіду інших груп було таке, що були і заміновані газопроводи.
Загалом завдання фахівців були різні, та головне – зробити наші українські землі знову безпечними для життя. Зараз піротехніки, так би мовити, відпочивають, адже вже незабаром ротація і виїзд далі – розміновувати інші області України.
Я готовий в будь-який момент, так. В будь-яку точку планети. <laughs> Ні, це чесно, в мене сумка постійно зібрана ще з 2014 року.
Далі ж про житло в раю. На Бережанщині готують домівку для переселенців. У селі Рай волонтери ремонтують будівлю палацу Потоцьких. Які роботи запланували та коли у рай зможуть заселити внутрішньо переміщених осіб. Все це знають наші журналісти, тож дивіться.
Рай для переселенців. В селі на Бережанщині готують приміщення, куди заселять внутрішньо переміщених осіб. Тож домом для людей, які втікали від війни, стане Палац Потоцьких.
Тут був, як вона називають, сиротинець, тут проживали люди з інвалідністю, діти, але це вже не діти, це вже більш старші люди. І, власне, тут був цей прихисток для них.
Вже більше 2 років приміщення пустує, а без належного догляду палац руйнується. Тож відновити приміщення взялися волонтери в рамках проєкту «Домівка».
Можете бачити, тут ми робимо лише косметичний ремонт, готуємося до нього. Грибок, волога взяли своє. І зараз це все відпадає, от можете бачити, так, ну, навіть не треба було прикладати зусиль, щоб це все відпадало, тому що грибок все з'їдає. І наше завдання просто це обробити від грибку, пошпаклювати і знову пофарбувати, облаштувати, відновити санвузол, який тут був.
Волонтер каже, в палаці зможуть жити близько 30 людей. Тут є більші кімнати для великих сімей, а є й менші. Помешкання можна обігрівати і газом, і дровами.
От навіть є такий камін, який в робочому стані, прочищали димарі, тобто, і він вже збудований теж, це не справжній, це не історичний камін, просто він зроблений хоча б в такому наближеному стилі до приміщення. Але робоча є можливість знову-таки обігріватися як альтернатива.
Проєкт «Домівка» об'єднав небайдужих українців. Волонтери у 4 областях на заході України створюють умови для проживання переселенців, а також щоб інтегрувати людей в нову громаду. А меценати надають необхідне фінансування.
В рамках роботи у нас, скажімо так, дві частини бюджету. Перша, вона у вигляді вже наданої техніки, наданих меблів, це пральні машини, це холодильники, це ліжка, шафи і інше необхідне обладнання для кухні, ванни, санвузлів, для комфортного проживання. Інша частина – це саме видатки на проведення ремонтних робіт. Ремонтні роботи проводяться майстрами, відповідно електриками, сантехніками.
Долучитися до відновлення приміщення запрошують усіх охочих. 14 листопада волонтери руху «Будуємо Україну разом» в Палаці Потоцьких розпочнуть так звану толоку. Тож робочих рук потребуватимуть. Завершити ремонт планують до кінця листопада. І вже взимку внутрішньо переміщені особи матимуть нову домівку.
Маленькі патріоти благодійну акцію «Грошенята для солдат» від заліщицьких малят провели в дитсадку. Вихованці разом із вихователями організували патріотичний концерт та флешмоб. Поки діти танцювали, усі охочі могли залишити у скринці збору гроші для військових. Зібрані під час акції кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Пізнавати місто, у якому довелося жити через війну, відволікатися від думок про обстріли у рідній домівці. Так зараз живуть тисячі людей, які переселились до нас на Тернопільщину. Днями для них організували екскурсію, що вдалося побачити внутрішньо переміщеним особам і чим вони здивовані. Про це дивіться.
Замки неймовірні, це такі враження залишаться з нами на все життя. Ви що, це було дуже круто.
Так Олена із Запоріжжя відгукується про екскурсію замками Тернопільщини. Її організували для сімей військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Близько 40 тимчасових мешканців нашої області змогли відвідати одні з найдавніших архітектурних пам'яток краю – Збаразький замок та Вишнівецький палац.
Збаразький замок – це взагалі там скільки багато експонатів, я вражена. Дуже багато експонатів різної направленості, і меблі, і посуд, і ну все взагалі. Ну і дуже вдячна тим організаціям благодійним, які дають можливість нам щось пізнавати, розвиватися.
Ініціаторами такої поїздки стали волонтери благодійного фонду «Світло реформації». Допомогли і закордонні благодійники. Разом їм вдалося забезпечити безкоштовний транспорт та екскурсії.
Бачимо, що багато сьогодні людей, будучи в Тернополі, не бачили таких визначних місць, історію нашого краю. Ми хотіли, щоб вони доторкнулися трошки в вихідний час, в вихідні канікули. Діти особливо, щоб вони розуміли історію України, розуміли, як воно все будувалося, для того, щоб захищати її, розуміти в майбутньому.
Учасники поїздкою задоволені. Кажуть, такі зустрічі відволікають їх від думок про війну, а особливо про домівки, в які так хочеться повернутися.
160 із 160 максимум балів на сертифікацію отримала тернополянка. Педагогиня із нашого міста задоволена результатом, а ми ж дізналися, в чому суть такого оцінювання вчителів і що кажуть про саме цю вчительку її учні.
Склала іспит із сертифікації вчителів на максимальну кількість балів. 27-річна Мар'яна Задворна – вчителька початкових класів. Вже понад 3 роки вона навчає дітей. Каже, мріяла бути педагогом, аби наслідувати свою родину. І це успішно. Адже Мар'яна отримала максимальні 160 балів на незалежному оцінюванні професійних компетентностей вчителів початкової школи. Розповідає, зареєструвалась на проходження сертифікації, бо хотіла показати власні досягнення та підтвердити собі, що її робота не марна, адже вона займається тим, що їй справді вдається.
Вкотре я зрозуміла, що моя праця є потрібною. Це, звичайно, великий досвід, адже при підготовці і до уроків, і до зовнішнього незалежного тестування ти знову опрацьовуєш матеріал, шукаєш якісь нові методи, підходи, спілкуєшся із колегами, вони передають тобі свій досвід.
Готуватись до оцінювання часу не було. Війна, турботи, робота. Та все ж, каже вчителька, пам'ятає, як зовсім нещодавно сама була студенткою та сідала за парту як вступник. Тому складнощів при підготовці та проходженні не було.
Було хвилювання, якась була, можливо, навіть і невпевненість, але все вдалося. Я набрала хороший бал, результати хороші були з тестування, а далі вже якось, знаєте, воно так все пішло одне за одним.
Мар'яна розповідає, працювати з дітьми їй подобається, бо серед них відчуває себе сучаснішою та активнішою. До кожного уроку намагається особливо підготуватись, постійно вигадує цікаві ігри для дітей, аби заохотити їх до навчання. І це дає результати, бо малюки люблять школу і навчання з Мар'яною Ігорівною.
Вона дуже добра, завжди може придумати якийсь подарунок. То колись фруктову тарілку може, то фізкульт-хвилинки ми робимо. Завжди щось цікаве можна придумати.
Вона дуже подобається, вона дуже добре вчить. Вона нам приносить ігри грати різні.
Бібліотека книжки, ми читаємо їх час від часу. Деколи можемо і подивитися якийсь мультик, вона нам включає, ну, а деколи можемо робити ранкове коло або пограти в якусь ігру.
Сертифікація вчителів – це оцінювання професійних якостей педагогічного працівника. Її можуть пройти ті, хто працює не менше 2 років. За 3 роки сертифікацію пройшли 79 вчителів Тернопільщини. Вона складається з кількох етапів. Перший з них – тест.
Оцінюються їхні знання на законодавство про освіту, основи методики викладання в початковій школі і концепція нової української школи. Другий етап – це самопрезентація або самооцінювання. Ми впроваджуємо його шляхом заповнення такої анкети, де вчителі самостійно самі оцінюють свої професійні компетентності.
А до третього етапу залучають незалежних експертів з різних міст України. Вони перевіряють роботу з дітьми учасника сертифікації. Цього року в нашій області оцінюється 51 учасник. І навіть попри війну охочі удосконалюватись є.
І на завершення про засівання із конем. Це унікальна традиція Коропецької громади. І саме цей обряд увійшов до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Суть така: у ніч на 14 січня хлопці приводять коня до хати незаміжніх дівчат. Молода господиня має його погодувати, а з парубком потанцювати. Тож такі традиції тепер відомі в усій Україні. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що підсумовували цей день у нашому товаристві. Сподіваюся, завтра буде більше позитивних новин. А наразі вдалого вам вечора і спокійної ночі.